Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити геометрію десятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – паралельне проектування та його властивості, зображення просторових фігур на площині. Мабуть, один із найвідоміших архітекторів цього часу, Ле Корбюзьє, сказав: «Ніколи ще до нашого часу ми не жили в такий геометричний період. Оточуючий нас світ – це світ геометрії, чистий, істинний, бездоганний в наших очах. Все навколо геометрія». Подивіться на ці будинки незвичайної форми. Для того, щоб будувати будинки, потрібно вміти проєктувати. Зобразити тривимірний об'єкт на плоскому кресленні з абсолютною точністю неможливо. Однак за допомогою плоского рисунка можна одержати досить чітке уявлення про окремі властивості просторової фігури. Щоб плоскі рисунки давали якомога чіткіше уявлення про властивості тієї чи іншої просторової фігури, необхідно знати правила зображення просторових фігур на площині. Паралельне проектування – це спосіб зображення просторових фігур на площині. Нехай нам потрібно побудувати проекцію точки А на довільну площину, площину альфа. І у нас є напрямок, який задає пряма, яка задає напрямок паралельного проєктування. Тоді через точку А проведемо пряму паралельну до тієї прямої, яка задає напрямок. Точка перетину цієї прямої з площиною А' буде проекцією точки А на площину альфа. Якщо ж точка А буде належати площині альфа, тоді її проекція буде збігатися з самою нею. Кожну фігуру ми можемо розглядати як е, множину точок. Тож можна побудувати в заданій площині проекцію заданої фігури. Таким чином отримаємо зображення або проекцію просторової фігури на площину. Нехай нам треба побудувати проекцію трикутника і трикутної піраміди на площину альфа і е, в напрямку прямої А. Тож через кожну точку даних фігур проведемо прямі паралельні до А. Ці прямі перетинають площину альфа в точках, за допомогою яких ми можемо побудувати проєкцію цих фігур.
Зауваження. При паралельному проєктуванні не обирають напрям паралельно площині проєкції, тому що паралельна пряма до площини не перетинає її, а значить, ми не отримаємо проєкцію даної точки. Логічно? При паралельному проєктуванні плоских фігур не обирають напрям проєктування паралельно площині, в якій ця фігура лежить, належить фігура. Тож, якщо ми будемо будувати проєкцію трикутника паралельно площині, в якій лежить цей трикутник, то в площині альфа ми отримаємо відрізок, а ця фігура не відображає властивості нашого трикутника. Якщо напрям паралельного проєктування перпендикулярний до площини проєкції, то таке паралельне проєктування називають ортогональним. Якщо площина проєкцій і площина, в якій лежить задана фігура, паралельні, то зображення цієї фігури буде дорівнювати самій цій фігурі. Властивості паралельного проєктування. Паралельність прямих відрізків променів зберігається. Якщо відрізки А Б і С Д були паралельними, то і їхні проєкції А', Б', С Д, С', Б', Д' будуть теж паралельними. Відношення довжин відрізків, які лежать на паралельних або на одній прямій, зберігаються. Наприклад, якщо А Б дорівнювала два С Д, то А', Б' буде дорівнювати два С', Д'. Якщо відношення А М до М Б взяти, то відношення А', М' до М', Б' будуть однаковими. Лінійні розміри плоских фігур не зберігаються. Наприклад, якщо ми будемо проєктувати кут бета, то його проєкція не буде мати таку ж градусну міру, як і оригінал. Паралельною проєкцією точки є точка, паралельною проєкцією прямої є пряма. Проєкції паралельних прямих паралельні між собою або збігаються, якщо дані прямі лежать у площині паралельній напрямку проєктування. Якщо відрізки лежать на одній прямій або на паралельних прямих, то відношення їх проєкцій дорівнює відношенню самих відрізків.
Під час паралельного проєктування зберігається належність фігури до свого класу. Наприклад, точка зображується точкою, відрізок відрізком, трикутник трикутником, чотирикутник чотирикутником тощо. Належність точок прямій, порядок розміщення точок на прямій. Внутрішню точку відрізка зображують внутрішньою точкою його проекції. Паралельність прямих зберігається. Рівність або пропорційність відрізків, що лежать на паралельних прямих або на одній прямій. І не зберігається довжина відрізка, міра кута, зокрема прямий кут зображують довільним, перпендикулярність прямих, рівність, пропорційність кутів, рівність, пропорційність відрізків, які лежать на прямих, що перетинаються, це все не зберігається. Тож під час паралельного проєктування ми дотримуємося тих властивостей, які зберігаються, і не дотримуємося тих, які не зберігаються. Побудуємо зображення куба на площину альфа. Через кожну точку куба проведемо прямі, паралельні напрямку проєктування. Точки перетину цих прямих з площиною альфа дають можливість побудувати проекцію. Звертаю вашу увагу, те, що це проекція куба, ми показуємо рівністю його вимірів, довжина, ширина, висота, і е, таким значком перпендикулярності е, його ребер. У просторі всі трикутники довільний, прямокутний, рівнобедрений, рівносторонній зображуються довільним трикутником. Паралелограм, прямокутник, квадрат, ромб переходить у довільний паралелограм. Трапеції всі переходять в довільну трапецію, коло, овал, еліпс. Навчайтеся, тренуйтеся, напрацьовуйте навички. Можливо, хтось із вас буде теж відомим архітектором свого часу. Я щиро бажаю вам успіху у навчанні. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаві відео. Ставте вподобайку, пишіть приємні коментарі. До зустрічі!